Добрий день, другокласники! Запрошую вас на урок математики. Порозрядне і поступове додавання двоцифрових чисел з переходом через розряд. Складання задач за коротким записом у табличній формі. Креслення прямокутника. Усміхніться, діти! Побажайте успіхів на цілий день собі та своїм рідним. Для того, щоб впоратися на уроці з завданнями, будьте уважними та старанними. У кожному рядку знайдіть зайве число. Звичайно, це п'ятдесят сім та тридцять три. У першому ряді числа восьмого десятка, а в другому – круглі числа. А зараз розгорніть зошити з математики та запишіть сьогоднішнє число власна робота. І каліграфічною хвилинкою буде число, у якому три десятки та три одиниці. Не забувайте про правильну поставу під час письма. Запишемо математичний диктант. Запишіть число, у якому сім десятків і три одиниці. Запишіть найменше двоцифрове число. Запишіть найбільше двоцифрове число. Запишіть суму чисел вісім і п'ять. Запишіть суму чисел дев'ять і три. Знайдіть різницю чисел дванадцять і п'ять. Збільшіть п'ять на тридцять. Перевіряємо. сімдесят три, десять, дев'яносто дев'ять, тринадцять, дванадцять, сім, тридцять п'ять. А тепер виконаємо математичний ланцюжок. Обчисліть усно. Перевіряємо. чотирнадцять плюс шість дорівнює двадцять. двадцять плюс п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять мінус п'ять – двадцять. Плюс тридцять шість – п'ятдесят шість. Мінус п'ятдесят – шість. Плюс двадцять дев'ять – тридцять п'ять.
Наступне завдання. За записами поясніть два способи обчислень. п'ятдесят шість плюс двадцять чотири. Використовуємо порозрядне додавання. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Отримані результати додаємо. п'ятдесят плюс двадцять дорівнює сімдесят. шість плюс чотири дорівнює десять. сімдесят плюс десять дорівнює вісімдесят. Або застосовуємо поступове додавання. Спочатку до числа п'ятдесят шість додамо двадцять, дорівнює сімдесят шість, а тоді чотири буде вісімдесят. Обчисліть вирази. Перевіряємо. сорок три плюс тридцять сім мінус шістдесят. Як міркуємо? Розкладаємо числа сорок три та тридцять сім на розрядні доданки. Застосовуємо правило. Десятки до десятків додаємо, одиниці до одиниць. Буде вісімдесят мінус шістдесят дорівнює двадцять. п'ятдесят чотири мінус двадцять шість плюс сорок два. двадцять шість розкладаємо на розрядні доданки. двадцять і шість. Від п'ятдесяти чотирьох відняти двадцять буде тридцять чотири і відняти шість буде двадцять вісім. Плюс сорок два дорівнює сімдесят. двадцять чотири плюс сорок вісім плюс вісімнадцять. двадцять плюс сорок буде шістдесят, чотири плюс вісім дорівнює дванадцять. Отримані результати додаємо. Дорівнює дев'яносто. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу смайлом. Наступне завдання – задача. Прочитайте задачу. У супермаркет завезли однакову кількість ящиків лимонів і апельсинів. Вивантажили п'ятдесят чотири ящики апельсинів і тридцять вісім ящиків лимонів. Залишилося вивантажити ще тридцять шість ящиків апельсинів. Скільки залишилося вивантажити ящиків лимонів? Про що мова в задачі?
Про фрукти, а саме лимони і апельсини. Що відомо про лимони і апельсини? Що їх завезли однакову кількість. Що відомо про апельсини? Що їх вивантажили п'ятдесят чотири ящики і залишилось ще тридцять шість ящиків. Що відомо про лимони? Що їх вивантажили тридцять вісім ящиків. Що питають у задачі? Скільки залишилося вивантажити ящиків лимонів? Які головні опорні слова в задачі? Лимони і апельсини. І що відомо про них? Що їх привезли, частину вивантажили і залишилось. Можете зупинити відео та записати умову задачі. Що означає число п'ятдесят чотири? Вивантажили п'ятдесят чотири ящики апельсинів. Що означає число тридцять вісім? Вивантажили тридцять вісім ящиків лимонів. Що означає число тридцять шість? Залишилось ящиків апельсинів. Що питають у задачі? Скільки залишилося вивантажити ящиків лимонів? Якщо відомо, що апельсинів вивантажили п'ятдесят чотири ящики, і нам відомо, що залишилось їх тридцять шість ящиків. Про що дізнаємось? Скільки всього завезли апельсинів? Якою дією? Додавання. Коли будемо знати, скільки завезли апельсинів, а апельсинів і лимонів завезли однакову кількість ящиків, а вивантажили лимонів тридцять вісім ящиків, то про що дізнаємось? Скільки ящиків лимонів залишилось вивантажити? Якою дією? Віднімання. То якою буде перша дія? п'ятдесят чотири плюс тридцять шість дорівнює дев'яносто ящиків апельсинів було. Якою буде друга дія? дев'яносто мінус тридцять вісім дорівнює п'ятдесят два ящики. Запишіть відповідь.
п'ятдесят два ящики лимонів залишилось вивантажити. За бажанням на берегах зошита оцініть свою роботу. Якщо все зробили правильно, поставте два плюси. Якщо були незначні помилки, один плюс. Якщо не все зрозуміло, галочка. Перегляньте розв'язання цієї задачі ще раз. За коротким записом складіть задачу про завезення в супермаркет фруктів. У супермаркет планували завести однакову кількість ящиків фруктів. Завезли двадцять три ящики бананів і п'ятдесят чотири ящиків ківі. Залишилось завести сорок п'ять ящиків бананів. Скільки ящиків ківі залишилось завести у супермаркет? Про що мова в задачі? Про фрукти, а саме банани та ківі. Що відомо про банани і ківі? Що їх завезли однакову кількість. Що відомо про банани? Що їх завезли двадцять три ящики і залишилось завезти ще сорок п'ять ящиків. Що відомо про ківі? Що їх завезли п'ятдесят чотири ящиків. Що питають у задачі? Скільки ящиків ківі залишилось завезти в супермаркет? Які головні опорні слова в задачі? Банани та ківі. Ця задача схожа на попередню. Виконайте її самостійно. Перевіряємо. Якщо відомо, що бананів завезли двадцять три ящики, і нам відомо, що залишилось завезти ще сорок п'ять ящиків, про що дізнаємось? Скільки планували завезти бананів? двадцять три плюс сорок п'ять дорівнює шістдесят вісім ящиків. Коли знаємо, скільки планували завезти бананів, а ківі і бананів однакова кількість, а завезли п'ятдесят чотири ящики ківі, про що дізнаємось?
Скільки ящиків ківі залишилось завести? Якою дією? шістдесят вісім мінус п'ятдесят чотири дорівнює чотирнадцять ящиків. Відповідь. чотирнадцять ящиків ківі залишилось завести. За бажанням, на берегах зошита оцініть свою роботу шкалою успіху. Для цього проведіть вертикальний відрізок на три клітинки і поставте точку, оцінивши виконання своєї роботи. Якщо все вірно, ви на вершині лінійки, ви на вершині гори знань. Якщо допущені помилки, ви ставите точку посередині відрізка. Якщо ви не все зрозуміли, то точка внизу. Накресліть прямокутник, ширина якого два сантиметри, а довжина на п'ять сантиметрів довша. Знайдіть його периметр. Що відомо в цій задачі? Ширина два сантиметри. Що відомо про довжину? На п'ять сантиметрів довша. Що потрібно знайти? Периметр. Нагадайте, що таке периметр? Це сума довжин усіх сторін. Чи можемо ми одразу знайти периметр? Ні. Чому? Тому що невідома довжина. Чи можемо ми знайти довжину, якщо знаємо, що вона на п'ять сантиметрів довша, ніж ширина? Так. Якою дією? Додавання. два плюс п'ять дорівнює сім сантиметрів. Чому дорівнює периметр, якщо відома і довжина, і ширина? два сантиметри плюс два сантиметри плюс сім сантиметрів плюс сім сантиметрів дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Перегляньте виконані вами завдання та оцінювання до них. Оцініть свою роботу на уроці, зробивши трихвилинну паузу. Закінчіть речення. Я дізнався, дізналася більше про. Я здивувався, здивувалася тому, що. Я відчув, відчула. Я можу.
Виконайте дома тренувальні вправи, що бачите на екрані. Ви гарно попрацювали, з успіхом вас! Задоволена вашою роботою. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.